Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, підтримка з повітря. На чотирьохзіркових героях всі кольори приймають участь. Так, тримаюсь топ-10, ну, далеко. Оборону дивимось. Оборона, ну, оборонка, в принципі, впевнено в А витримала. Поїхали, подивимось. Так, Люся. Люся. В принципі, можна і взяти фіолів. Тільки ось так, щоб контра не знімалась. Грега можна залишити. Люська контру буде. Ага, тут всі скляні, вони контру пробивають. Контру пробивають. Але добре, давайте так спробуємо, подивимось. Так, там червоний дракон лікувальний. Так, багато синіх, фіолетових. Один камінчик на полі. Ну, чудово. Добре, давайте ось так. Там буде четвірка синя. Міг і Кріс доїхати, але не доїхав. Так, ну, Грегумана не знімається, можливо, і мультам не зніметься. Давайте поки в Люсю прокидувати. Ну, з фіолами просто жах. Давайте ось так. Є Кріс синій. Так, тут ми витримали один постріл. Угу. Так, лікуємось обов'язково. Тепер ставимо мегаміньйона і зелені прокинемо. Нам би добрати лікарів було б непогано, але ми їх не доберемо. Давайте ось так. Кедман больніше б'є по синім. І треба якось обережно сходити, можливо, Грег когось і доб'є, щоб не підлікували. Але таких ходів не бачу обережних. Давайте ось так. Один фіол, заберемо камінчик. Отак, все летить в Рігарда, в того він буде лікувати. Давайте, так як синіх багато, так. Так, так. Можливо, так, гріма добили. Чудово. Ну, тут вже тоді чистимо поле.
Нарешті якісь фіоли з'являються. Трішки не вистачило добити Рігарда. Зараз будуть лікуватись. Угу. Так, Грегом вдаримо. І поки Кирюшку притримаємо. Давайте тут заберемо зелені. Можливо, вдарити в Колю. Ось так обережно фіоли. І по центру фіоли. Там червоний збереться. Угу. Тут, можна сказати, на одних синіх ми і виїжджаємо. Так, давайте так, Рігарда притримаємо, бо клик може і відроджуватись. Так, добили. Ні, не захотів. Да, останнім часом щось клики взагалі перестали відроджуватись. Так, далі, що у нас? Кедман скляний, цей скляний. Але Грех і Колін можуть розбиватися. Тому так і поїхали. Хоча можна було б, напевно, замість Кирюшки взяти клика. Але бачу, що не допоміг би тут. Так. Ну, Кедман боляче пробиває. Добре, давайте ось так підтягнемо фіол трішки. Ось так. Комбо, ще фіол. Непогано, але недостатньо. Вже буде Кедман ходити. Давайте так, там буде у нас трієчка фіолетова. І потім трійка синіх. І може там ще синій доїде знизу. І ми хоч зарядимо своїх синіх. Доїхав фіол. Ну, давайте. Так, пробили. Чудово. Так, активуємо Кіпріота. Поїхав дракончик. Нам би Грега зарядити було б непогано. Але поки не бачу як. Грега не хочу поки чіпати. Давайте тут зелені зберемо згори. Угу. Так, трішки в контру вдарився. Це непогано. Б'ємо в Грега. І, напевно, ну, почекаємо поки з лікуванням. Давайте ось так фіоли.
Угу. Ну тут же, напевно, треба лікуватись, бо куля може пробити боляче. <clears throat> Так. Синіх взагалі не можу зарядити. Розіб'ється, розбився. Чудово. Ну, вже один клик нам загрози не становить. Так, так. Ось взяв синіх. Жодного разу не зарядив за весь бій. Так, так. Може, доб'є дракон. Не добив. Давайте прокинемо зелені. О. Може, встигнемо. Не встигли. І тут клик не відродився. Ну, все, зламали клика. Так, тут що у нас? Лікарі, Люся. Поїхали. Давайте комбо невеличке прокинемо. Синій доїть. Ах, не доїхав синій, було б чудово. Давайте ось так фіоли з червоними. Дуже багато червоного. Так, може, зелений знизу. Так, чудово. Давайте ось так зробимо червоний кріс. І почистимо поле. Так, дракон там червоний. Ага, це теж боляче б'є, як же ж вдарив. О, так, давайте сині з фіолами. Не дозарядились знову. Тихо, давайте задіспелимо. О, обережно треба прокинути, так, щоб не зарядився гормек. Давайте ось так. Прокинув же ж обережно. Так, добре, що він по центру вдарив і дракончик там не заряджений. Так, Кіпріот, лікуємось обов'язково. Там Кедман пробивати буде. Давайте так. Спробуємо Кедмана і добити, хоча навряд чи. Тут пошукаємо синій знизу. Угу.
Так, дракон. Дракони так боляче б'ють. Так, лікуємось, ставимо мегаміньйона. І бажано клика поки не чіпати. Давайте ось так. Люся від'їхала. Кіпріота заблочила. Добре, б'ємо Кедмана. Давайте жовті приберемо, там будуть сині. Може, ага, Гармека добили. Так, Кедмана нам забрали, але у нас є мегаміньйон. І він може нас врятувати. Вже немає мегаміньйона. Зараз знов буде. Так, і Кирюшка від'їхав. І цей клик не відродився. Ну, дивно щось. Дуже дивно. Зазвичай вони відроджуються по 3-4 рази. Так, Кирюшка, Кедман, ці мультяшки будуть розбиватись. Дракон лікувальний, жовтий. Поїхали. Угу. Давайте ось таке комбо, там фіоли зберуться. Ну, це трішки забагато зайвого. Ось так ще фіолетові будуть. Трієчка. Знов червоний кріс. Давайте ось так, може там фіол знизу ще доїде. Не доїхав, але ми знайшли четвірочку. Так. Тібуртус, звісно, може і пробити, в нього є пробиття. Давайте сині прокинемо. Рігарда поки потримаємо. І ось так комбо, може знизу там якийсь синенький закриється. Ні, доїхали фіолетові. Він ще й не вдар в контру не захотів бити. Давайте Рігарда активуємо, бо все одно задіспелить. Зелений кріс. Поки залишимо. Давайте так. Боляче, боляче. Треба синіх дозарядити. Ось таким чином спробуємо. Угу. Так, давайте повернемо собі атаку. Спробуємо добити Кирюху.
Так, є. Тепер можна і зелений кріс зібрати. Дракон підлікував. Там буде ще синій кріс. Люся повинна розбитись. Чудово. Єдине, що гормик вдарить боляче, не вдарить. Це добре. Б'ємо кедмана. Сині. Угу. Грех все ж таки відпрацьовує. Давайте фіоли зберемо. І все, закінчили. Так, чудово. Угу. Контра. Мультяшки, мультяшки, вони порозбиваються. Поїхали. Dispel у нас є з синіх. З цього тільки не буде діспелитись. Ну, то таке вже. Угу. Полянка така собі. Давайте ось так фіоли. Знов купа цих червоних, яких я не беру. Давайте ось так зробимо четвірочку синю. Сподівався, можливо, там і Кріс би доїхав. Так, фіолетові. Фіолетові це чудово. Давайте через комбо їх зберемо, може ще знизу фіол доїде. Доїхав. Так, ми якраз зараз зарядимо. Давайте ось так через комбо, може червоний кріс і прийдеться його робити, щоб почистити поле. Або краще зробити зелений. Угу, ще синенькі доїхали, чудово. Так, давайте поставимо мегаміньйона. Боря, Боря. Ну, ми стільки не вдаримо. Нехай, напевно, він ставить контру. А ми потім будемо це діспелити. Ну, хоча б з люськи. Так, давайте так. І фіолами, може, вистачить добити. Так, вистачило. Угу. Грек Ага, ми не задіспелили, вона мультяшка. Добре, давайте зелені прокинемо. Так, клику там непогано так прилетіло. Дракон по 200, ну, це так, не про що. Давайте нашим драконом вдаримо. І спробуємо все ж таки клика добити. Ні. Так, оновимо контру. Зелені.
Ще зелені. Люся. Чудово. Лікуємось, б'ємо сюди. І цей клик не відродився. Жодного разу не відродився клик ні в кого. Ну, це явно щось з кликом зробили не те. Добре, тут теж впорались чудово. Так, топ-1 навіть я зайшов. Перший раз за турнір топ-1 побачив, здається. Так, оборона. Ну, оборонка тримається. Рейтинг 2047 місце. Ну, можливо, якимось дивом топ-1 і залишусь, але навряд чи. Результати завтра покажу. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.